Ну і Настенька моя, моє сонечко.
Хтось є.
Я її люблю слухати безкінечно. Вона потрясаюча, да.
Каменських ви маєте на увазі.
Настя Каменських. А ще у мене моя невісточка Марта Спіженко. Ой, в Манчестері в Англії евакуювалися вони з дітками. Марта працює, але ж вона як співає. Боже, Ліза, як Марта співає. У неї такий тембр голосу.
Тембр голосу, так, так, це правда.
У неї такий енергетика така позитивна. От як у нас і у Марти теж така от позитивна енергетика. І голос такий, діапазон. І головне для співака. Як ти думаєш, що головне?
Громадянська позиція?
Ні. Я маю на увазі для співака.
Ні, а, а для співака громадянська?
То громадянська позиція, то така, така справа. Тембр голосу.
М.
Саме головне для співака, особливо коли він працює на естраді, це тембр голосу. І в цих двох дівчаток, і у Марти, і у Насті є тембр голосу потрясаючий.
Ну, це відчувається, це чути, це справді так.
Да.
Утім, е, бачите, м, е, останнім часом я чула обговорення щодо заяв е, Насті Каменських, що неважливо, якою мовою співати, можна і російські пісні викор- виконувати. Як ви ставитесь до цього? Ваша особиста точка зору?
Я не знаю, що сказати. Це їхня особиста справа. Ну, що ти зробиш? Я нічого не хочу казати. Але я її люблю.
Ви би, ви би зараз виконали пісню російською мовою? Зараз? Не знаю, не хочете?
Не хочу. М-м.